Доброго дня, дорогенькі учні! І так, ми з вами продовжуємо вивчати художників та митців постімпресіонізму. І сьогодні я вас познайомлю з наступним митцем, ім'я якого Поль Гоген. Тож, розпочинаємо. І я запрошую вас, як завжди, до нашої онлайн-студії «Творчість на дотик». Ежен Анрі Поль Гоген. Ежен Анрі Поль Гоген народився у тисяча вісімсот сорок восьмому році, а помер у тисяча дев'ятсот третьому році. Народився він у Парижі, Франція, в родині журналіста Кловіс Гогена. У сімнадцять років Поль, супереч волі матері, вступив на службу до французького торгового флоту і побував у Бразилії, Чилі, Перу, а потім біля берегів Данії і Норвегії. Повернувшись до Парижа у тисяча вісімсот сімдесят першого року, Поль Гоген отримав посаду брокера в одній з найбільш солідних біржових фірм столиці. Але саме тоді він почав захоплюватися живописом, познайомився з кількома імпресіоністами, з ентузіазмом сприйнявши їх ідеї. Писати фарбами Поль Гоген почав у тисяча вісімсот сімдесятих роках. Після участі в п'яти виставках імпресіоністів художник вирішив повністю присвятити себе живопису. Ежен Гоген своїм учителям він вважав також Каміля Пісарро. Коли у середині тисяча вісімсот вісімдесятих років почалася криза імпресіонізму, Поль Гоген почав шукати свій шлях у мистецтві. Він підійшов, він, перепрошую, відійшов від імпресіонізму і виробив власний стиль – синтетизм. Цьому стилю власне спрощення зображення, переданого яскравими, незвично сіяючими фарбами, і навмисна надмірна декоративність. Поль Гоген намагався зрозуміти внутрішній дух кожної картини.
Він використовував поширене порівняння мистецтва з дзеркалом, стверджуючи, що в його творах відбивається не зовнішній вигляд зображувальних фігур і предметів, а духовний стан художника. Митець говорив, що зображує не реальне життя, а свої мрії про нього, що він хотів звернутися в своєму мистецтві до тем вічних, позачасових, утілити мрію про гармонійність навколишнього світу, злиття людини з природою, фактично проклав шлях символізму і модерну. Давайте розглянемо декілька його дуже знаменитих шедеврів і почнемо з картини «Нічне кафе в Арлі». Під час перебування на півдні Франції в Арлі Гоген створив декілька робот, що стоять. Він приїхав сюди після запрошення е, Ван Гога. Цей творчий дует знаменитих художників подарував світу схожі за задумом картини. Полотна зображували привокзальне кафе в Арле. І зараз ми її розглянемо. На передньому плані ми бачимо фігуру жінки. Це дружина хазяїна закладу, пані Жину. Вона сидить, спершись локтем на руку, явно нудьгуючи. На білій стільниці стоїть недопита чарка і пляшка. Поль Гоген виділив на полотні яскраві кольорові смуги, які ділять картину на різні композиційні плани. Найбільший для глядача план забарбований білим кольором. Середину картини визначає зелений колір. Тут, окрім більярдного столу і кішки, що сидить під ним, нічого немає. Верхній план полотна забарвлений червоним. На нім зображений відвідуючий, відвідуючий кафе. Вони якби зливаються в єдиний натовп, охоплений одним настроєм. Художник зображував декілька знайомих собі осіб. Це листонош Рулен, чоловік з бородою, що сидить за правим столиком в компанії трьох пань. За лівим столом сидить солдат в червоному береті, а біля нього завсідник кафе, що заснув. Наступна, наступна картина – це портрет Ван Гога.
На картині ми бачимо художника, що сидить за роботою. Зафіксований момент, коли він застиг в процесі творчого польоту думки. У лівій руці палітра, зафарбована всілякими змішаними кольорами фарб. У правій руці кість, піднесена аж до самого полотна на мольберті. Робота художника в самому розпалі, але глядачі не бачать результат мистецтва. Гоген вирішив зображувати картину поверненою до нас. Можна лише здогадуватися, що знаменитий постімпресіоніст пише свої улюблені квіти – великі соняшники. Вони знаходяться поруч на столику в красивій синій вазі з візерунками. Непоказний коричневий піджак приховує фігуру портретуємого. Обличчя з рудою бородою показано декілька грубовато. Риси особи неясні, розмиті, незграбні, багато в чому відрізняються від інших численних портретів Ван Гога. Фоном для портрета служать колоритні широкі смужки різних кольорів, такі ж, такі ж характерні для картин Гогена. Чисті кольори вдало поєднуються між собою: жовтий, зелений, ясно-блакитний і бузковий. Наступна картина дуже загадкова. Вона має подвійну назву «Бачення після проповіді. Боротьба Якова з ангелом». На полотні зображений біблійний сюжет, в якому Яків бореться з ангелом. Боротьба відбувається на другому плані. Погляд глядача переноситься в першу чергу на зображення жінок, які повертаються після церковної церемонії. Прямо в центрі зображення знаходиться дерево, яке створює враження, що у нього немає початку і немає кінця. Віртуальна стовбур дерева ділить композицію навпіл, розділяючи жінок і Якова, що бореться з ангелом. Таке рішення в композиції також дозволило позначити основні предмети на полотні. Вигін стовбура дерева в центрі згибається збігається з формою однієї з жінок, за рахунок чого, безумовно, в першу чергу погляд падає саме на неї. А листя дерева спрямоване чітко в ту сторону, де бореться Яків. Художник намагався зробити акцент на цю область. Перспектива картини навмисно скошена, а фон розфарбований червоною фарбою.
Наступний твір – це шедевр Ван Гога, який називається «Жінка, яка тримає плід». Цю картину Гоген намалював, знаходячись на острові Таїті. На задньому плані знаходяться дві звичайні хатини, розташовані в поселенні остров'ян. На передньому фоні стоїть молода жінка, що тримає в руках плід. Цим плодом є манго, відрізняючись лимонно-зеленуватим кольором. Багато квіткові, е, крит-, багато критиків відмічають, що сам плід нагадує посудину, а деякі дослідники творчості художника упевнені, що це є справжнісінька посудина для води, вирізана в гарбузі. Таким чином, жінка, можливо, збирається йти за водою, підтримуючи посудину за мотузок, розташований згори плоду. За певною версією, героїнею картини є молода таїтянка Техура, яка була дружиною Гогена. Але між ними так і не відбувся обряд вінчання. Її обличчя має виразні риси, погляд серйозний і зосереджений. У неї смуглява шкіра, написана золотисто-коричневими фарбами, і що вона виділяється на загальному фоні картини. Силует її тіла описаний чіткою лінією, завдяки якій вона здається об'ємною і виразною. Наступна картина називається «Коли весілля». Гоген створив цю незвичну картину в тисяча вісімсот дев'яносто другому році. Художник шукав рай, який обов'язково повинен бути на землі. Саме з цією метою він і відвідує екзотичний острів Таїті. Художник вважає за краще зображити островітянок. Гоген використовує максимально соковиті тони. Для того, щоб написати землю, він бере жовтий, синій і зелений колір. Перед нами, перед нами дві жінки. На передньому плані островітянка в традиційному платі. Прямо за нею інша, на якій можна побачити місіонарський наряд. У всьому її вигляді відчувається строгість. Вона про щось попереджає або загрожує. Жінка, яка зображена на ближньому плані, підкуповує простотою. Гоген намалював її в незвичній позі. Вона вся витончено зігнулася, демонструючи, демонструючи глядачам усю свою красу. Жінка за нею написана на соковитому жовтому тлі, її обличчя знаходиться в самому центрі полотна.
Художник прописує риси її обличчя. Цей образ більш індивідуалізован. Рожеве плаття цієї жінки привертає увагу. Воно абсолютно відрізняється від, від тих тонів, які живописець використовує в цієї картині. Буяння фарб просто вражає. Гоген створює чудове творіння, що вражає насиченими тонами. Наступна картина – це пейзаж з павичами. Це вертикальна е, площина цієї картини гармонично заповнена і служить відображенням яскравого, не схожого ні на що пейзажу. Настільки вона неординарна і екзотична. В самому малюнку, здавалось б, немає нічого незвичайного. Проте підкреслена декоративність його зображення, достаток складних відтінків, форм і силуетів людей, які на ньому зображені, вражають. На передньому плані ми бачимо двох павів, яких не відразу і помітимо на загальному тлі яскравого різнобі... різнобарв'я. На другому плані намальовано чоловіка, який рубає коріння дерев, а вдалі геть ми бачимо двох жінок, стоячих біля хатинки. Пейзаж рясніє яскравими фарбами, різкими контрастними переходами та лініями силуетів. Наступна картина – пирога. На цій картині варто звернути увагу на неприродність кольору стихій – землі, неба і води. Людські силуети в роботі зображені в староєгипетський лад. Тут є присутня і спрощеність ліній, і зображення персонажів в профіль, і що часто зустрічається в малюнках Єгипту, це зігнута рука. На передньому плані ми бачимо чоловіка, який сидить, опираючись на зігнуте коліна, в руках він тримає половину кокоса. Другу половину цього фрукта має в руках жінка, яка відпочиває на березі моря. Між ними, формуючи діагональ, намальована пирога, яку тавкає маленький хлопчик. Сюди можна також віднести і неприродність поз, подібне бачення творчості і стала візитною карткою Поля Гогена, але лише через довгі роки. Саме море зображено яскравим лимонним кольором на лінії горизонту, ми бачимо темно-синю гору. Все це відбувається при заході сонця.
Розглянемо декілька скульптур Поля Гогена. Він працював з керамікою та любив цю структуру, що можна було форму робити за допомогою пальців. Керамічні твори Поля Гогена були виліплені руками і мали скульптурно-примітивний вид. Тут ми бачимо жінку, яка стоїть у повний ріст. Її волосся розсипаються по її плечах та спині. Вона оголена та нібито виходить з галузок куща. Риси її обличчя характерні для таїтянок. А скульптура називається «Єва». Наступна скульптура – це ваза мадам Шуфенекер. Ця ваза виконана як портретний бюст жінки мадам Шуфенекер. Вона має довге темне волосся, її голова схилена на оголену грудь, а локони темних волос заправлена за вуха. Наступна скульптура називається «Табакерка. Автопортрет». Цей керамічний твір «Табакерку» було створено у формі перекошеного від болю та страждання голови художника. Скульптура у вірі, яка знаходиться на могилі Поля Гогена. Бунтарський дух Поля Гогена найбільше відбився в його роботі «Овіра», де зображувалася титаянська кровожадна і жорстока богиня смерті. Культурологи вважають, що скульптор асоціює себе з цією богинею. На її дикість і жорстокість, жорстокість творець проєктує свою жахливість і руйнівність. Створюючи потворний вигляд, скручений силует, гіпертрофіровану велику голову богині, митець ніби протиставляє її європейському мистецтву, його гармонії і благодаті, вважаючи скульптуру матеріальною реалізацією протесту проти європейського способу життя, релігії та культури. Поль Гоген просив на його могили і встановити цю скульптуру овіри. Використавши в повній мірі досягнення художників-імпресіоністів, їх послідовники постімпресіоністи переступили ту межу, перед якою зупинилися їх попередники.
Непорушний принцип традиційної художньої системи наслідування природи. Предмети на картинах художників, які працювали в цьому напрямку, незважаючи на зовнішню схожість з реальними предметами, не тотожні їм. Вони існують в умовному світі мистецтва, де митці перетворюють їх. Виразником індивідуальності, почуттів і думок художника стали колір, лінії і форми. В заперечений догм форм і канонів академічного мистецтва. Постімпресіоністи зайшли далі імпресіоністів, однак обидва напрямки не віддалені один від іншого. Це дві фази періоду розкладання традиційної академії, академічної системи і переходу до мистецтва двадцятого століття. Дякую за увагу! І так, мої дорогенькі, я закінчила показ цієї презентації і бажаю вам, щоб ви добре підготувалися та здали наші опитувальні тести. Чекаю вас на наступному занятті. До побачення!